Ох, і ракета до мене прилетіла з Німеччини. двадцять першого року на двохлітровому дизелі з пробігом сто вісімдесят тисяч. Новий, абсолютно новий гольф. Двушка дизель, повністю нова машина. сто вісімдесят пробігу, чистий двадцять перший рік. Дістронік, підігрів керма, оновлений Digital Cockpit, оновлене тут сенсорне керування. Це неймовірно практично і круто. Сидіння, подивіться, з боковими підтримками. Тут також вже, вже все оновлено. Кнопочка СОС, як у Боїнга. Також оновлені дверні карти, амбієнт підсвітки зверху, знизу. В, в ручках світиться, в зеркалах світиться. Оновлена передня оптика. Більше не встановлюється, до речі, галоген, встановлюється тільки або Basic L E D, або I Q L E D. Різниці, в принципі, немає. I Q L E D просто що вирізає, а Basic L E D автоматичне дальнє та ближнє світло. От так, отака пушечка є у нас на продаж. двадцять перший рік і дуже гарна на нього ціна. Ну і опельочок наша технічка, на якій ми поки не катаємося. один і шість повністю обслужений. Тоже крутий автомобіль, розхід чотири літри, можна кататися, якщо чесно.